Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало увійти у зимній спокій для бджіл. Це наша основна задача – підготувати бджілок до зимівлі. Як ми це зробимо, і так ми й проведемо наступний сезон. Це основна задача пасічника – підготовити бджілок до зими. І як ми підготуємо, так вони і перезимують. Так і буде наступний результат, весняний і літній результат. Все залежить від оцих 2 місяців чи трьох. Серпень, вересень і жовтень. І я знов сьогодні хочу поговорити з вами про експеримент. Експерименти, на жаль, бувають і невдалими, і чудово ми радіємо, коли наш експеримент вдається, і нам душа радується, що ми щось проекспериментували, і воно нам допомогло. І так само я, особливо в зимні періоди, дуже багато і цікаво, ну, я думаю, кожному бджоляреві цікаво відвідувати різні стріми, де спілкуються пасічники, і особливо дуже корисно, коли заходять на ці стріми науковці. Це ну просто супер. І на одному стрімі, я не пам'ятаю, кажеться Івана Музичко, як є такий на Тіктоці, і він дуже часто збирає, дуже є багато цікавої інформації, є, не сказати, бувало таке, що якийсь балаган був, спора, свараться. Але виступив один азербайджанець і сказав, єдиний спосіб, якого ми побороли кліща, це отакий креолін. У нас він коштує 55 гривень. І він каже, що тільки цим способом ми змогли. І я, скоріше всього, не дослухався. У них є тропі. І, скоріше, тропіка він бере. А чи візьме він нашого кліща варроа деструктор, чи як правильно зараз уже, чи якобсоні, вже їх два види, чи три є їх вже кажу, що є вже три по кольору, чи він його візьме. І я вирішив спробувати на своїй пасіці. Перше, там був такий рецепт, на літр вони клали 5 кубиків цього креоліну, замочували Полоски я замочив добре, я зробив двойну дозу, я зробив 5 мл на пів літри. Звичайно, поклав, бачив, що ну, кліщ сипався від цього креоліну, но я б не сказав, що сипеться. Там 3-5 кліщів сипалось. І, звичайно, креолін чи наш, це креолін теж український, і базальт, димові таблетки теж український. Хто сильніший проти кліща? Звичайно, я завжди якісь такі експерименти, які, ну, або сумнівні, або ще якісь, я завжди проводжу на одному вулику. Потім, якщо десь якісь сумніви, плюс-мінус, я підключаю 2-3. І вже якщо вже після цих 2-3 я відказуюся від такого експерименту. Звичайно, Іван цей обіцяв поїхати в Азербайджан, розвідати цю інформацію, дослідити. І не знаю чому, але він від неї відказався. Я вирішив спробувати. Давайте йдемо глянемо результати, як висипався кліщ після обробки базальтом. Це, звичайно, був відводочок. Непогана там маточка. Зроблений був відводочок і 3 рази протягом сезону ставились ці полоски з креоліну. Рушнички, точніше. Ось цей вулик, це рогатий рута. І ми його обробляли, звичайно, може не на всю, хто знає, що там сітка так посерединці, але все-таки дивимося, скільки випало кліща після базальту. Є ось на цій дошці, що я ставив. І ось дивимося, скільки випало. Значить, що висновок? Що креолін нашого кліща не бере. А дивіться, скільки кліща висипалося. Я навіть не рахував тут. Тут, мабуть, більше сотні точно. Оце висипалось, ну, сім'я не оброблялася нічим до кінця вересня. Я навіть не зрозумів, сім'я була дуже спокійна, зразу мирна. Потім щось вона почала проявляти агресію. От причина: кліщ може теж визивати агресію бджоли. Я не знаю, чи вийде, бо вони дуже зробилися агресивні. Може, освободилися від кліща, стануть трошки спокійніші. Попробуємо їх відкрити.
Сім'я, дивіться, непогана. А трошки заспокоїлися. Сім'я мощна. Ай, вже втяла. Ні. А тепер далі давайте провіримо, як базальт спрацював. Одна сім'я теж я її пізновато відкачав. Потім обробив базальтом, збив кліща, який був на бджолі, і потім поклав свої саморобні полоски і постійно перевіряв. Полоски кліщ сипався зразу після полосок, потім на третій день сипануло непогано, а потім падало по 10, там, останніх 2 дня десь 7 чи 8 днів сипалось. Останній день впало щось 3 кліща на восьмий. Потім, там, кажеться, було чуть-чуть залишки розплоду, я забрав. Забрав весь ну, розплід, склав сім'ю вже в зиму і прокурив. Зараз побачимо, що впало після базальту. Звичайно, дуже приємно, що базальт працює, але є мінус, він чуть-чуть погано його запалювати. Якщо ставиш його в вароджет і такий хороша горілочка є, міні такий пістолетик, зажигалка, то взагалі супер. А так, якби без вароджету, то просьба до виробника, ну, якщо можливо, усунути цю проблему. І він буде не гірший польського апіваролю. Він дорожчий у 7 разів. Він стоїть на ринку, ми дивимося, 105 гривень, а польський апівароль стоїть 700 гривень. Різниця є. Але головне, що я вже ним користуюся десь около 3 років. Ми бачимо результат, що він діє. Прикро чути даже, ну, що наші виробники деякі, я чув від Інституту бджільництва, що каже, ми хотіли би, щоб наші виробники, ну, ми тестували і кліщ, ну, не сипеться погано. Що це інститут бджільництва таке говорить, що кліщ сипеться від наших полосок. Не про всіх говорили. І вони нам рекомендували китайський Манхао. Да. І товариш ось недавно говорив, і з ким спілкувався, що ця фірма іменно Манхао дуже кліщ хорошо сипеться після неї. Але трошки це прикро. Мені би хотілося, щоб сказали, от від наших полосок, ось так як від базальту. Ну, я чув, ось недавно показували, і я раніше дуже багато теж років користувався фірми Бівел, полоски теж непогані були, але я почав робити свої і дивлюся, що результат теж непоганий. Ось ця сімейка, про яку я вам казав. Зараз побачимо, як кожен Дивіться, скільки кліща. Ну, до 20 упало. Це коли я вже забрав, все, сім'я, можна сказати, в зиму вже оброблена. Ну, є кліщ, але не так, як після креоліну. Все-таки мої даже саморобні полоски більш працюють. Ось ця сімейка складена на 6 рамочках. І я бачу, ну, можливо, потім, дивіться, на шостій, значить, треба ще одна сьома рамочка сюди. Ну, бачите, навіть як кліщ. В цьому році у мене трошки слабші сім'ї, бо пізно відкачувався мед. Але ось на 6 рамках. Ну, я думаю, що якась бджола відійде. Може, і на 6 вони зіжмуться потім. Ну, час покаже. Добре, друзі. Хай вам всім щастить. Вдало вам перемогти цього нашого злісного ворога. І щоб наші бджілки пішли здоровенькі у зиму і весною вас усіх радували. Хай вам всім щастить. До побачення.